Ні феєрверкам у Бердичеві, доки на сході країни проходить АТО. Відповідне рішення прийняли члени виконкому 29 серпня. Зі слів першого заступника міського голови, певну роботу з керівниками закладів ресторанного бізнесу уже проведено. Тож останнім часом салюти вибухають у небі над Бердичевом не так часто, як раніше.
Ще не всі з розумінням підійшли до даного прохання. Крім того, є лист за підписом першого заступника голови обласної ради, відповідно, теж розглянути дане питання. Тому підготовлено проект рішення. Цей проект рішення у нас знаходиться на сайті. Прохання його підтримати.
Суть слідуюча. Яка суть?
Значить, перше питання – заборонити використовувати піротехнічні засоби, феєрверки, петарди, <coughs> ракети та інші вибухові пристрої на території міста до моменту завершення антитерористичної операції. Друге. Відділу з питань торгівлі та побутового обслуговування населення провести роз'яснювальну роботу з керівниками закладів ресторанного господарства. Третє. Бердичівському міськвідділу УМВС України в Житомирській області забезпечити організацію перевірок закладів ресторанного господарства, місць масового скупчення та відпочинку населення міста щодо використання піротехнічних засобів.
Інше прийняте рішення також стосувалось трагічних подій в Україні. Так склалось, зазначили на засіданні, що виникла потреба відвести сектор для почесних поховань учасників АТО на кладовищі по вулиці Войкова. Серед іншого стало відомо про те, що переселенці із Криму та Сходу України відтепер можуть претендувати на отримання одноразової матеріальної допомоги в Бердичеві. Раніше таку фінансову підтримку надавали виключно бердичівлянам, котрі опинились у скрутних життєвих обставинах. Як зазначив міський голова, часто переселенці приїздять без копійки і не підтримати їх якось не по-людськи. Для отримання матеріальної допомоги біженцям слід надати мінімум документів, розповів начальник управління праці Олег Павліківський. Лише оригінал чи копію паспорта або будь-який інший документ, що посвідчує особу. За останніми даними, до нашого міста прибуло вже понад 200 переселенців, у тому числі більше 40 дітей шкільного віку, яких будуть влаштовувати до бердичівських шкіл. Загалом цьогорічного 1 вересня за парти сядуть 7839 учнів, поінформувала начальник міського управління освіти.
Управління освіти і науки просить внести доповнення до проекту рішення, яке було вивішено на сайті. На базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 з 1 вересня планується відкрити три перші класи, вірніше, відкривається один перший клас для діточок з особливими освітніми потребами. Це 11 учнів, які мають довідки від психолого-медико-педагогічної комісії, яким рекомендовано навчання не індивідуально на дому, а у школі, безпосередньо з дітьми. І ще таких два класи, це другий і третій клас, вже на протязі цих років там функціонує. Цим діткам поряд із навчальними заняттями рекомендується ще додатково заняття із логопедами, дефектологами, тому що в них є певні затримки у розвитку зв'язного мовлення.
Також таким дітям потрібно створити і групи подовженого дня, звернулась до членів виконкому Валентина Адаменко. А директор Бердичівської художньої школи попросив ввести до штату працівників завуча. Мовляв, сам уже не встигає самостійно виконувати численні обов'язки. Заодно, каже Микола Яцюк, така посада стане і подарунком до 35-річчя художньої школи.